Так, що, блядь? Богдан, я... В даному сюжеті сім'я Федів жила в мирі і злагоді, як кажуть, Федів передів, нікого не трогав, доки не вийшов Сталкер 2. Після цього вони всі по черзі пізданулись. Чоловік, дружина, свекруха, діти, експерти, ведучі. Гарну працю. Дякую. Богдан, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Це ужас. Таких друзів я би дивився, якщо чесно. Все як завжди, хтось більше п'яний, хтось менше, нахуй. Вияснення отношения, не проїбіть.
Тут разом із малечею
Бля, як же хочеться таке шоу, щоб хтось робив. Я думаю, якщо чесно, відкрию вам карти. Я ще рік назад хотів своє таке шоу зробити. Прям, ну, типу, реально на стрім, щоб я думав це в Діскорді зробити, щоб люди підключались і ми робили прям таке шоу. Потім думав студію зробити, щоб в студії це все робити. Але реально, щоб отакі сюжети знаходити. Була така ідея, я так горів, що піздець цю ідею, але я викупаю, що це їбать, як це не майже невозможно нахуй зробити. Це треба отакі, от в каналів є така можливість, тому що багато людей працює, вони їздять на місця, знімають відоси, сценарісти пишуть сценарії, все, зйомки і так далі. Ну, це піздець, це такий продакшн йобнутий, що їм можна охуєть. Але я думав це зробити прямо в Діскорді, щоб ви, наприклад, дати вам оголошення, що, типу, якщо у вас є якісь проблеми, ви можете звернутися в це шоу. І проблеми там, наприклад, бля, тип багато грає в доту, нахуй. І все, і ми робимо, я, блядь, ведучий, нахуй. <laughs> Ми в Діскорді созвонились, блядь. Експерти сидять, блядь, вся хуйня. Отака була ідея. Дуже, дуже би, звісно, було би чітко.
Василина пересиджує.
Вияснення отношения, не проїбіть.
Тут разом із малечею Василина пересиджує, поки чоловік заспокоїться після чергового скандалу.
Клас.
Сюди лізу я.
Ну, халабуда топова, але не в 30. 30 це хуйня.
Натомість сам Микола переконує, що в їхній багатодітній родині панують мир та злагода.
Зробить якийсь компрес собі на голову, що за хуйня, блядь?
А тим часом чиновники прийшли з перевіркою і були шоковані.
Єбать хата охуєнна. Єбанутий, сколько в місяць?
Тема нашого ефіру.
Мені треба горілка.
І на нашу програму з Тернопільщини приїхала 30-річна багатодітна мати, яка стверджує, що...
Аномалії в хатах — это повна пізда. Давайте я вам підкручу, піздець. Ви вже не можете 7 хвилин послухати отак, нахуй. Треба, блядь.
Я страдаю 10 років вже від чоловіка, обзиваю свекруха, чоловік, від мене чоловіка, свекруха, чоловік забираю.
Отже, років страждає, так?
30.
Так.
А скільки разом живете?
11.
І чого ж терпіли?
А я просто прощала все.
Що ви живете?
Чоловіка, свекруха, чоловік забираю.
Чекай.
Отже, років страждає, так?
30.
Так.
А скільки разом живете?
11.
І чого ж терпіли?
А я просто прощала все.
Що ви йому пробачали?
Говорить всегда. Косов, ногов, руков.
Все пробачала, думала зберегти сім'ю.
А хто вас обзиває?
Діти каже, до мене курва, каже, ти гуляєш.
А чоловік ваш що?
А чоловік каже,
Я весь мокрий нахуй. Пеніс стоїть, в трусах мокро, везде все влажно, блядь.
свекруха каже, до мене.
Засуджую. Я зараз побазарю тобі, ти, блядь, облизую яйця, сука.
А діти?
Діти то все слухають.
До сусідів по допомогу зверталися?
Зверталася до сусідів, ходила.
І що вони? Що сусіди?
Ти бля, ти на мене, ти тут ніхто.
Ёб твою мать.
А ви?
Я то все, а я
Безпомощність нахуй.
Але щось сталося ось таке, якась остання крапля була, коли ви вже вирішили остаточно це все перервати, так?
так.
Що саме відбулося?
Сталкер.
На яхту.
Сталкер 2. 2. Фух, блядь.
Багатостраждальні стосунки. Василина перед нашим ефіром розповідала нашим журналістам. Давайте послухаємо.
20 червня ми з Колею були щасливі. І все.
Послухайте, у вас скільки дітей народилося?
Троє.
Вітя, сука, бусил. Гліб Козак. Тарас Бувалий. Ось о, Мика Зелений, блядь. І Давід Кругляк. Ну, всі, блядь, в зборі нахуй. Парні, давайте з вами нахуй.
Дітей ви народжували
Це під сталкер, блядь, що це нахуй?
теж від насильства чи від кохання?
Від всіх.
А раніше колись представники служби до вас приходили?
Приходили, вони говорили,
Де хата, нахуй?
Тобто умови не відповідали нормальним.
ні,
Тобто якби ви взяли віник, щоб підмести чи прибрати, що було?
та я би ж могла дістати, я могла бути бити.
Від свекрухи?
Так, била.
Вона вас теж била?
Так, ми дивилися, ж бреше, да? Оця жінка ж брехала.
І там вообще всі брехали на купі, блядь. А як вона лупцює тоді? Чим, блядь? По блютузових нахуй? Що це?
А поліцію ви коли-небудь викликали?
Визивали поліцію і нічого не помогла.
Ну як? Що конкретно зробила поліція?
Вона тільки поліція прийшла. Обзиває, що я.
Срака у хату. <laughs> Срака у хату, це найс вообще.
Можна, я щось скажу? Я мушу, бо я так мовчу, Андрій. Я дуже люблю вашу передачу, дивлюся.
Бабуся хайпує, сука, до сих пор.
Щось ти його.
Закрий рот нахуй, там пиздиш, блядь. Та, блядь, жорстко. Та жорстко, ну.
35-річний Микола Федів до нас приїхав. Давайте ж знайомитися.
Це ж, блядь, це нахуй, блядь. Бля, як нахуй? Як? Бля, вилетіло з голови нахуй. Блядь, скажіть нахуй. Та який Шерлок, во, який Дракула, блядь? Який нахуй Дракула, блядь? Це Шерлок, блядь.
Давайте ж знайомитися.
Сталкер 2! 15 років! 15 років ми цього ждали. 15!
Ти прийшов п'яний після обіда, взяв від мами патика, ти мене кинув на підлогу і патиком ти не бив мене?
Так. Так, так.
Каже, бив, бив.
Це нормально?
Що ти береш? Ти кожне слово
Послухайте, у вас скільки дітей?
нема.
Угу.
Вигадує, так, ваша дружина?
Так, все бреш.
Для чого?
Нема, блядь.
Ось себе вигородити.
А вона в чому не права?
Вона на кожному слові бреше.
Ви скандалите, дружину б'єте.
Так. Та, а як?
Ви гарний
А як нахуй?
батько.
Походу, да, блядь.
А ви де спите?
Так коло дітей?
Ну, коло мами спять.
О, а
А коло жінки чому не спите?
Пеніс.
не стає? А як воно?
Як, встає чи не встає?
Блядь.
Не стає?
А чому ж тоді брудно в хаті?
Боже мій, таке намонтірував.
Не стає? А як воно?
Як, встає чи не встає?
Не стає?
А чому ж тоді брудно в хаті?
Та або її спитайте.
Я то не виджу. Що?
Чекайте, а ви кажете, що ви голодуєте. У вас є.
Нон-стопік.
Так?
Горілка, ковбаса, сука.
Я не маю права зарубати, що ти її все.
Кровосіся.
А вона хай кричить, а ви рубайте.
Отже, наші журналісти стали випадковими свідками сварки між вашою матір'ю, вами і вашою дружиною.
Та, блядь. Блядь, засуджую, на. Засуджую, що за хуйня, блядь?
Це щось хворобливе.
Це легендики.
Ваша свекруха, 66-річна Марія Федів, просто зараз з нами на відеозв'язку.
Там. Де тут субтитри? Ага, все, поняв, поняв, закрийте рот нахуй. Нахуй нам субтитри, блядь. У нас тут своя мова, охуеть.
Вони не вміють розмовляти одне з одним.
Микола, ви чоловік чи ні? Чекайте.
Есть субтитри, есть субтитри. Перевожу вам, перевожу вам.
А от яке може бути покарання для батьків, юридично, Олеже, покарання для батьків, які не виконують свої батьківські обов'язки?
Засуджую нахуй. Що ти скажеш, сука? Наконец-то? Фу, сука, аж трясе, блядь.
Знаєте що, ми ж з вашими дітьми поспілкувалися. Давайте послухаємо, що вони нам розповіли. Андрійко, ти мене чуєш? Тут батьки твої біля мене, що ти їм скажеш?
Ну нельзя так, вы что, долбоебы? Боже мій, нахуй. Я понял. Це аномалія? Боже, яке кончене.
У вас діти пропадають, у вас родина пропадає.
Діти кажуть. А вона каже, їдь вже бігом. І я поїхала. Я думаю, то б я знала, що я.
Ви пропадаєте, ваше життя пропадає.
Ну,
А.
Микола, дивіться на мене. У мене є прохання до вас. Ви можете сказати щось доброго про вашу дружину?
Happy birthday to you. Money, a lot money. Health, health, nice health for you. Big dick. <laughs> Big dick and lot of money. Happy birthday. Охуеть. Охуеть.
Звісно,
Просто одне питання. Чого я це дивлюсь?
І це стосується кожного.
Ой, блядь. Нормально, но трошечки засуджую, блядь. Фу, блядь. Like and subscribe.